В моєму королівстві йдуть сніги, старенький янгол сипла з неба зорі, і тягнуться вервечкою орди замерзлі дні у смутку та покорі. У мене тут хурделить раз у раз, та гострозубих вежах білі стяги. Під вечір знову правлять парастас ченці у срібних рясах, древні маги. В моєму королівстві знов зима, і я весь час дивуюсь, де ж те літо? А хтось гуде під вікнами чудна, покорюючи інеєм всі квіти. Заснули ельфи у дзбаночку до весни. В пістрявих ряднах позіхають феї, а у вітальнях швендяють вітри, збираючи в торби свої трофеї. В моєму королівстві йдуть сніги, стара ворона носить телеграми, минаючи завії та горби, пускає сонце з-під тяжкої брами. А вчора, мов коралі кров'яні, розсипав хтось по мерзлім підвіконні. О, ні! То прилетіли снігурі викльовувати зими ці бездонні. В моєму королівстві знов зима. Людмила Галінська. Замерзла пташечко, ось так і Україна, така холодна та усе ж жива. Тобі б хто підстелив хоч трошки сіна і теплої води дав ковтків з два. Тобі б маленький затишок на плечі, кубелечко під затяжних негод, щоб відпочила ти від ворожнечі, від всіх можливих і неможливих шкод. Тобі б як-небудь до тепла дожити, зустрітися з весною віч на віч. Не треба десь ходити ворожити, весною не така вже люта ніч. Борись, маленька пташко, опирайся, у ніч таку морозну не засни, на Божу допомогу сподівайся. Ти мусиш дочекатися весни, така холодна та усе ж жива. Галина Момот.
Джерело не замерзло, все добре, значить наберемо водички. І тут також краса неймовірна. Угу. Відкрили, слава Богу, ворота. Ой, мама дорога. А сосни зелені. Сосни зелені. Треба тепер отут від снігу чистити, щоб машина заїхала. Як було холодно, так стало жарко. Фу. <laughs> Оце так да. Ще й важко чистити, я вам хочу сказати, бо там, бачите, отака типу, коли дощ ішов, видно, наморозило, як крига під снігом, а не просто легенький сніжок. Хоч би тепер не було різкого плюса, бо в нас як оце почне топитися, тут буде потоп.
Отак, щоки червоні, ніс також. Туйки стоять. Зараз заберу. От, чиї сліди видно. Ой, як це все гарно виглядає, друзі. Як це все гарно виглядає. Зараз подивлюсь, що тут. Але що тут ми не залишали нічого такого води. Дивіться, хризантема. Натюрморт який заморожений. Яке віконечко красиве. Друзі, зараз навіть бур'яни гарно виглядають при такій погоді. Яка краса! Яка краса! Подивіться, ззаді мене ось береза. Стікав тоді дощ, замерзла і так, як хрусталики. Як хрусталики.
А це в сусідів мороз так розмалював шибки. Такими, бачите, дрібними візеруночками. А на наступному вікні будуть ще дрібніші. Ось прям. І кожне вікно по-своєму.
Якби знайти в дитинство диво дверці, де в споминах заховано життя. Колись, як я була мала, у відерці вміщався цілий всесвіт і земля.
Колись у хмарах вежі видивлялась і мріяла так досягти висот на тих гусях. Їх до страху боялась, бо скубались і трощили осот. Колись у квітах ельфиків шукала і накривала слоїком джмеля. З жуками по городі мандрувала, шукаючи під листям короля. І вірила, що місяць часом плаче, бо бока хтось йому таки погриз. І дивувалась, як той коник скаче по травах, як шалений, вверх і вниз. Колись, де гойдалка, портал до Бога, сусідський кіт, старий персидський шейх, де неможливого нема нічого, і кожна мить то фантазійний шлейф. Якби знайти в дитинство диво дверці, де гноми до цих пір ще варять джем, де всі листи пером в старих конвертах, де всі живі, там казка, там едем. Людмила Галінська.
Друзі, я сьогодні була на ярмарці і знаєте, що я купила собі? Обліпіху. І взяла отак, подавила її е, вилочкою, залила кипятком. Вон тут, через ситочку її. І ложку меду дала. Так мені захотілося такого чаю. І дивіться, який гарний колір. Який гарний колір. Чим себе ще можна побалувати отак? І зараз знаєте, що вам покажу? Тут смажила оладки, поставила свою, свою малечу. Зараз я отак пальчик прикладу, і ви побачите. Бачите? Еустомка сходить. Отут також є, але ще е, не підняла голову свою. Ось тут зелененька, видно. Рівно дванадцять днів пройшло, оця сама вища. І подивіться, вже трошки так, як потягнулося. Така манюсінька, от зараз фокусувала, гарно видно. <laughs> Рівно дванадцять днів, друзі, пройшло, як я її висіяла. Отака в мене радість. Друзі, подивіться, хто в мене живе на балкончику.
Ну що, воно буде мати тут що їсти? Я ж його на вулицю зараз не викину. Маленький, де ти тут взялося? Хм. Може, якісь мушки в землі буде. Це в мене пеларгонії заживцьовані. І бегонію забрала з пускає. З дачі пускає вже молоденькі листочки. Її, може, потім треба буде отут порозсаджувати трошки. Дуже густо.
А ну, признайтесь, чи хтось пам'ятає таке чудо техніки, коли немає електроенергії. Це я змелюю грецькі горіхи. триста грам мені потрібно для печива.
Сьогодні хочу спробувати оце горіхове печиво. Ось триста грам грецьких горіхів перемолола, двісті тридцять грам цукру, я беру сто п'ятдесят, дві столові ложки какао, зараз до горішків дамо, десять грам розпушувач, ванільний цукор, цедра лимона, три білка збила. І борошно потрібно тільки для формування печива. На сто шістдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Цим зараз я займаюсь, друзі. Закидую сюди до білків, перемішую зараз, половину дам розпушувача. І знову досипаємо. І це все гарно зараз перемішаю. Ось таке тісто виходить. Тут тільки горішки, білки, цукор і какао, і розпушувач. Все. Зараз буду такі шарики в руках качати і трошки так його
Притискати і формувати такі печеньки. От і все. Все. Сформовані печеньки, дванадцять штучок вийшло. І формувала я не за рахунок борошна, а за рахунок водички. Так як котлетки. Духовка вже майже розігрілась на сто шістдесят градусів. І ставлю його випікати. Воно дуже-дуже смачне. Тримала двадцять п'ять хвилин. Коли надавлюю, трошки воно м'якеньке. Але коли воно охолоне, якщо двадцять хвилин, воно не буде таке м- хрустке. А мені все-таки подобається горішок, як він такий, знаєте, більше сухіший, як підсмажений, тому і печенько таке подобається. Такі печеньки вийшли. Це альтернатива тому, в кого є багато горіхів і не знає, що з ними робити. А тут потрібно триста грам чищених горіхів, а це так доволі багато виходить. Така мисочка. Тому таке корисне печенько можете спекти. Друзі, в кого вдома є багато грецьких горіхів, я вам дуже рекомендую спекти оце печиво. Друзі, у нас світла практично нема чим є. Сьогодні за цілий день було тільки три години і більше не буде вже. Тому закінчую як можу. У мене з цієї сторони підсвітка, і воно трішки видно. І хочу вам просто показати ще оце печенько і його спробувати. Воно вже залишилось на другий день тільки одне. Його треба точно подвійну порцію пекти. Боже, воно настільки смачне, от ви не повірите. Я його тримала двадцять п'ять хвилин, але сформувала, там було з цієї порції дванадцять штучок. І воно таке досить велике. Можна його меншими робити, воно тоді буде трішки більше засушене або більше тримати. Але важливо при сто шістдесяти градусах випікати. Воно дуже калорійне. З'їдаєш таке одне печенько, і ти відчуваєш, що ти щось з'їв. Дуже смачно. Ну все, друзі. На цьому буду прощатися. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Бажаю вам всім міцного здоров'я, Тримайтеся. І якби і кому зараз не було важко, всіх вас міцно обіймаю, всіх вам благ, добра, тепла і на душі спокою. А всіх хлопчиків і дівчат, які стоять за нас на передовій, великий уклін і бажаю чим пошвидше, щоб все це закінчилося і щоб ви всі повернулись додому. До наступного відео. Па-па!